Всім привіт! Сьогодні в мене для вас ідея смачного сніданку. Також це може бути перекус якийсь, взяти з собою на роботу чи дати дитині в школу. Готується він дуже швидко. Беремо з вами лаваш і вирізаємо такий кружочок по діаметру нашої сковорідки. Потрібно два ось таких кружечка. Тепер на пательню зовсім-зовсім трішечки олії наливаємо, декілька краплин, розмастили і викладаємо один цей шматочок лаваша. Кладемо сюди одне яйце куряче, сметана в мене підійде будь-якої жирності сметана, приблизно 1 чайна ложка. Спеції, звичайно, за смаком, у мене паприка, можна чорний мелений перець взяти, чи італійські трави, там хмелі сунелі, що візьмете. Зверху посипаємо міленько нарізаною ковбаскою, або ж буде краще, якщо у вас є відварене якесь куряче філе. Посипаємо сиром, зелень кладемо, можна взяти тут і болгарський перець покласти, чи помідорки, це вже за вашим смаком. Далі згортаємо ось так рулетик за допомогою виделки та лопатки, накриваємо кришкою і з двох сторін підсмажуємо, декілька хвилин приблизно. Дивіться, як у вас там пательня і вогонь виставлений. І сніданок вже готовий. Смачного!